У Виноградівському та Берегівському районах волевиявлення громадян відбулось без порушень та провокацій. Були чутки про підкуп виборців на дільниці в Берегові, проте цю інформацію не підтвердили ані правоохоронні органи, ні голова виборчої комісії.
Ми не знаємо про це. Можете обійти всю дільницю. Я перший раз це чую, так що я не знаю.
Навпаки ж, Берегово відзначилось патріотичною родзинкою. На одній із дільниць члени виборчої комісії дотримались дрес-коду в українському народному стилі.
Предложення, можна сказати, що давайте, може, вдінемо вишиванки. Все-таки це, ну, як би не було, це є Укра... ну, вибираємо українського президента, ми живемо в Україні, і це би дуже добре було, щоб ми прийшли в вишиванки. Ну, під, під, багато підтримало, багато підтримало, і по можливості, хто їх мав, значить, всі прийшли у вишиванках, є в нас мужчини у вишиванках, є у нас дівчата у вишиванках. Ну, ми рахуємо, що е, люди, ну, які живуть в Україні, вони повинні, е, якщо вони не знають звичаїв, то вони повинні принаймні вже до тих звичаїв якось придивлятися і ну, налаштовані бути на ті звичаї.
Остаточний підрахунок та зведення даних по Виноградівському та Берегівському районах та місті Берегові пройшов без особливих ускладнень. Комісія працювала безперервно, але через збій у системі передачі даних довелось зробити у засіданні технічну перерву.
Ну, трошки є збої. Нам прийшла нова інструкція по прийому обробці протоколів дільничних виборчих комісій. Е, системі є збої. Система, ну, е, дали вказівку по телефону, щоб е, обробляти їх. Є, є в нас окрема програма, спеціально розроблена для системних адміністраторів, для перевірки протоколів на місці. Е, нею ми перевіряємо протоколи дільничих комісій, робимо з них скріншоти, зберігаємо і потім в телефонному режимі ми повідомляємо всі відомості Центральну виборчу комісію. Поки що сервер і аналітично, інформаційно-аналітична система вибори працює з технічними збоями.
Під час підрахунку голосів на окружній виборчій комісії були присутні закордонні спостерігачі та свою думку щодо виборів вони пообіцяли висловити тільки в Києві після всіх результатів.
Вони присутні і сьогодні, і були присутні на попередніх наших засіданнях, тобто О Б С Є нас перевіряє.